Отже, є перша пісня про чоловіків. Ваша відповідь?
Александра, имя прелестное.
Є така пісня? Хтось знає таку пісню? Точно є така пісня? Є. Є Олександра. но- Є? Хто сказав? А там ще є якісь слова? Зас- Заспівай нам ще.
Не знаю більше.
Ну, є взагалі пісня. Ну, є пісня про Олександру, але я не знаю, чи там є такі слова. Ну, зараховуємо журі? То я ж кажу. Є така пісня? А, ну раз суперниці кажуть, значить зараховуємо. Добре? Ваша відповідь?
American boy, уеду с
Добре, є така пісня. Макар буде співати? Макарчик, йди сюди.
Несла воду.
Несе Галя воду, вірно, молодець. Ваша відповідь?
Валера! Валера!
Валера, так. Далі.
Ти мене підманула, ти мене підвела.
Дійсно є там про жінку. Була така історична постать, яка підманула і підвела. Так, ну.
Сереж... Пирожное, пирожное.
Сережине пірожине, так.
Девушки, выбирайте разные.
Є така пісня. Є, є, є. Далі. Ну. Рахуємо до десяти. Один, два, три, чотири, п'ять.
Там є про мальчика.
Ну, заспівайте хоч частинку.
Алые паруса.
Ну, добре, рахуємо. Є там пісня, є в пісні такі... Не, не, ні. Немає взагалі? Ну, я чекаю рівно, поки поміняю мікрофон. Швиденько.
А, все, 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 все. Є!
Добре, що є, я вже йду до вас. Ну, і думайте одразу слідуючу пісню.
Маруся, раз, два, три.
Є така пісня. Молодці, ваша відповідь.
Оу, я. Ой.
Ну,
Я тепер крутий чувак.
маю чорний кадилак. Добре. Той, що ви малювали щойно. Хлопці, ви скоро так до їдальні дойдете, і я за вами бігати буду. Ну, чекаю.
Розпрягайте, хлопці, коні. Е, Там, там є таке.
А як звуть дівчину, яка виходить до керниці? Тож йди сюди, куди ти тікаєш? Зараховуємо?
Вийду в сад зеленький, сад, керениченьку, коп, Маруся раз.
О, тепер зараховуємо. Маруся, раз, два, так. Була? Була? Ну добре, була все. Не возмущайтесь так голосно. Ще одна пісня.
Ой, під вишнею, під черешнею, ста- стоїть старий з молодою, як із...
Добре, як із ягідкою.
Ро.
Тож це тільки що співали. Розпрягайте, хлопці, коні, Маруся, раз, два, це звідти. То не можна обидві пісні? Ну, швиденько.